2 роки поставила Росії мікросхеми для винищувачів і ракет на 125 мільйонів доларів. Частина з них західного виробництва, пише про це Білоруський розслідувальний центр. Зокрема, до Росії експортували майже 10 тисяч мікросхем американського і європейського походження, в тому числі компанії Intel, які використовуються у воєнній техніці та озброєнні. Одним з основних постачальників є компанія Alex Sweet, яка пов'язана з близьким соратником Лукашенка Віктором Шейманом. Інша логістична компанія «Восток» відправила в Росію мікросхем на близько 800 тисяч доларів США лише за 4 місяці. До того ж виявилося, що найбільшими постачальниками американських мікросхем стали компанії, які створили безпосередньо після початку повномасштабного вторгнення. Президент США Джо Байден гостро боявся, що Путін може застосувати ядерну зброю, якщо відчує загрозу для свого режиму, пише видання Washington Post. За словами журналістів, саме цей страх був причиною надто повільної допомоги Україні. Така позиція Байдена часто викликала протиріччя з деякими його радниками та союзниками в Європі, пише видання. А офіційні особи Білого дому кажуть, що рішення американського президента були обумовлені мінливими умовами на полі бою. А він здебільшого дозволяв передавати нову зброю, коли цього вимагала складна ситуація на фронті. Ну,